Доброго дня всім! Я рада вас вітати на своєму каналі і хочу показати, які ж цікаві та старовинні речі іноді можна придбати на барахолці. Що ж цікавого я знайшла і чим поповнилася моя колекція вінтажного посуду. Вдалося придбати ось таку тарілку. Вона для перших страв глибока, в новому стані, продавець сказав, нею взагалі не користувалися. Тут такий гарний красивий букетик, як мейсенський букет, позолота не потерта. І подивіться, хто виробник. Дульовський фарфор. Рідко зустрічається посуд цього заводу у нас, але на цей раз мені пощастило. І від цього ж столового сервізу у мене була отака тарілочка. Я її колись давненько купила, теж вона в гарному стані і теж цей виробник. Сервіз цей дуже красивий, але, бачите, іноді все-таки можна знайти від нього предмети. І моя колекція молочників поповнилася ось таким симпатичним в зелений горошок. Це теж чайний сервіз, стареньке клеймо Полонне. Форма у молочників на той період була однакова, а різний розпис. І можна буде зібрати всі молочники і показати вам всю колекцію, яка в мене є. Багатенько вже назбиралося, вони так, я їх спеціально не купляю, але все-таки, коли є можливість, то беру. І ось така в мене цікава знахідка. Дуже вона вже, видно, старенька. Я відразу звернула увагу на оці рівні ручки, форма мені подобається. Ця цукорниця без сколів, але й трошки є потертість позолоти. Вона теж від чайного сервізу і, видно, залишилася одна. А клеймо тут дуже вже старе. сорок сьомий п'ятдесят другий роки, теж Дульова, і це вже, можна сказати, антикваріат. Я теж збираю цукорниці, і вона в мене тепер буде на видному місці, щоб дивитися і милуватися нею. Теж можна буде їх всі зібрати і показати, які ж вони в мене є. Ось такі знахідки дійсно рідкісні і дійсно дуже гарні. А в наступному відео я вам хочу показати трошки статуеток. Назбиралося вже, мені вдалося дещо придбати, тож дочекайтеся, до нових зустрічей. На все добре, до побачення!